Не купуй мотоцикл, поки не подивишся це відео. Я тут не буду зараз балаболити, розказувати того, чого немає. Говорю так, як я провірив це на своїй шкурі. Перше основне правило: треба їздити з правами. Да, я понімаю, шило в дупі грає, прям хочеш покататися, прям тако забиваєш хер. Да, розумію. Але це все до першого стопу. Будуть проблеми з поліцією, на дорозі, можливо, будуть проблеми. Да, не спорю, є люди, які не мають прав, їздять на дорогах ще краще за тих, хто має права. Як би це мучительно не було, треба зробити ці грьобані права. Друге, це заробіток. Ти маєш розуміти, якщо ти навіть маєш дівчину, маєш якісь свої там погані звички, не буду розказувати, бо TikTok мене забанить, ну ви зрозуміли. За все треба платити. Потрібно якось думати, щоб заробити навіть на той самий бензин, фільтра, масла, саме таке необхідне. Я мовчу там про резини і так далі, якщо щось поломиться. Заробіток необхідний при отриманні мотоцикла. Третє, це здравий мисл. Маючи мотоцикл, ти маєш розуміти, що цей транспорт доволі небезпечний. Це не машина, це мотоцикл, два колеса. Все, шолом і той, який не спасає. Ти маєш дорогу читати набагато краще, ніж водії на автомобілях. Так як несподівано вилазять пішоходи, самокатісти.
Про тварин я взагалі мовчу.
Потрібно бути на чеку просто, бо, ну, це особисто моя думка, просто так як я мотоцикліст, як ніяк. Вже більше року, як я просто володію мотоциклом. І от це все просто на своєму досвіді. Я не спорю, мотоцикл — це охеренно, це круто, це адреналін ще той, все бурлить, коли ти їдеш на ньому. Ти просто розумієш, ти їдеш, і в тебе супротив з вітром є, і ти розумієш швидкістю, то тобі потрібно враховувати ці от три правила.